Я представляю команду Луцького національного технічного університету. Ми займаємось розробкою харчових продуктів з органічної сировини. Це є надзвичайно актуальний тренд на сьогодні. Україна має величезний потенціал в цьому напрямку, оскільки ми маємо унікальні природно-кліматичні умови, надзвичайно родючі землі. Відповідно, ми маємо можливість вирощувати велику кількість саме органічної аграрної продукції. В Україні велика кількість невеличких фермерських господарств, але вони, як правило, ре- реалізують сировину. Чому сировину? Тому що зберігання тих самих овочів, фруктів – це є дороговартісне, необхідно спеціалізоване обладнання, величезні площі, приміщення для їх зберігання. Тому ті технологічні рішення інноваційні, які ми пропонуємо, дозволять цим виробникам безпосередньо в своїх невеличких господарствах здійснювати перероблення своєї сировини, тобто овочів, фруктів, ягід в кінцевий продукт, який вони зможуть реалізувати на вітчизняному ринку, а також вийти з цими продуктами, оскільки вони будуть органічного походження, на європейські ринки після відповідної сертифікації. Європейський ринок величезний, і наш вітчизняний ринок величезний, і ця продукція, безумовно, буде користуватися попитом серед різних верств населення. Але разом з тим ми відчуваємо нестачу знань, тому ми вирішили прийняти участь саме в цьому проєкті, оскільки сподіваємось, що ми зможемо отримати відповідні знання, навички, вміння, які нам дозволять вивести наші інноваційні продукти на ринок. Це, безумовно, і вміння проводити маркетингові дослідження, визначати цільові групи для наших органічних продуктів, шукати інвесторів, які б могли б вкластися безпосередньо як в лабораторні дослідження, так і безпосередньо для виведення нашого готового продукту на ринок.